Доброго дня, шановні! Вітаю вас з прийдешніми новорічними різдвяними святами. Бажаю найскоршої перемоги українцям. Бажаю вам здоров'я, щастя, достатку. І от настав той день, коли до нас прийшла зима. Ми тут придбали собі новий будиночок в селі. І перед святами вирішили себе побавити смаколиками копченими. Оскільки в зв'язку з переїздом наша коптильня залишилась далеко, то вирішили придбати іншу. І тому сьогоднішнє відео буде присвячено чесному огляду на цей продукт, котрий називається коптильня від фірми "Древтрест", місто Харків виробник. Що я вам можу сказати? Е, доволі недешеве задоволення, хоча коптильня не дуже велика. Виробник позиціонує її як сімейну два нуль Pro ємкістю до двадцяти п'яти кілограмів продукції, загруз, завантаження. Ціна на неї дуже немала, як я вже казав. Вона коштує близько там дев'ятнадцяти тисяч гривень, а з доставкою добавте ще, в залежності від того, де ви знаходитесь. І так, дивимося. Перші враження. Розпакували, вроді би красиво, все гарно, все так от воно виглядає. Правда, оце от металеве, це димогенератор. Він був окремо, треба було його зібрати. Що ми і зробили. Так, що ми бачимо? Панель керування. Це от вмикання, це тен, котрий на конвекцію, це вентилятор один і вентилятор на конвекцію. Ну, тут регулювання відповідно температур. В інструкції все чітко написано, як чим керувати. Це от прибор, це датчик температури, градусник електронний, котрий дозволяє вимірювати температуру всередині нашого продукту, котрий ми намагаємося приготувати. Зараз тут загружена тестова партія ковбаски. Що з цього вийде, ми покажемо далі. І так, про саму коптильню. От дивіться. Отут, якщо вам видно, на димоході написано слово «вітрина». Я так розумію, що даний зразок стояв е, десь в шоурумі або в торговому залі, е, куди люди приходять, вибирають собі ту чи іншу коптильню. Якщо вона їм подобається, то приймають рішення про придбання, якщо не подобається, то шукають іншу.
Здавалось би, як на мій хлопський розум, що на вітрину люди, котрі намагаються щось продати, запропонувати своїм потенційним клієнтам, повинно стояти все в ідеалі. Але, тим не менше, з'ясувалося, що в компанії "Древтрест" свій погляд на ці речі, на просування, на позиціонування свого товару і так. Що дивимося на вітринний зразок. До речі, коптильня термоізольована, тобто утеплена, її можна використовувати на вулиці, де вона зараз стоїть при морозі до двадцяти п'яти градусів. Тобто вона як термос. Верхній засов зачиняється. Дивимося, шановні, далі. А от з нижнім велика проблема. Скільки ми не намагалися його закрити, нічого не виходить. Навіть при відчиненому верхньому засові нижній засов не закривається. Казалось би, дрібничка. Але коли ми сюди дамо дим, звідси частина диму буде виходити. Відповідно, не повністю весь дим в димохід, а буде йти ще й вниз. Е, казалось би, яка різниця, куди йде дим? Він проходить, і слава Богу. Ні. На самому разі цей дим закоптить нам дверцята і стіни. Далі. Ну і плюс термоізоляція, відповідно, яка може бути, якщо тут отакі, дивіться далі, дірки. От бачите? І тут таке саме. Тоже дірка. Ніхто не додумався їх чимся затулити. Йдемо далі. Оцей димохід. Ну, здавалося би, логічно було би поставити там якийсь е, іскрогаситель якийсь там, якусь кришу зверху хатинкою, щоб іскри, котрі вилітають, можуть вилітати з димоходу, не попали на щось, що може загорітися. Тобто питання пожежної безпеки виробника, я так розумію, не дуже турбує. Хоча це прямий вогонь, димохід повинен випускати через себе дим і гасити ті спалахи, котрі там можуть бути. Ну, не так сталося, як гадалося, як говориться. Йдемо далі.
От дивіться, оце стоїть вмонтована в коптильню розетка. От я її зараз підніму. От. Вона слугує, слуговує для того, щоб можна було підключити так званий компресор. От він, е, котрий подає повітря в димогенератор. І відповідно ми регулюємо поток повітря і відповідно кількість, інтенсивність димлення. А, ну дивіться, от сам димогенератор так званий. В ньому горить щепа. От тут кіт прийшов, ковбаску сторожить. Е, там горить щепа, відповідно, сам димогенератор, він е, нагрівається до доволі високої температури. А от зверху нього, отак во, я вам зараз включу, має висіти дріт. Да, він не торкається, але все одно він дуже близько до димогенератора, і він може розплавитися і викликати коротке замкнення. Виб'є автоматику або згорить, згорить у вас автоматика самої коптильні. Да, рижий чхай йому теж не подобається. Це от е, місце, де кріпиться е, так званий відстойник. Е, далі. От, бачите, жовтий, от він покажу зараз, тройник. Тобто оця частина повинна по різьбі накручуватися на оцю трубку, по котрій піде дим. Сюди йде повітря з компресора. Е, відповідно, звідси поступає дим до відстойника. Елементарна конструкція, звичайний тройник. Але, як з'ясувалося, на цьому кінці тройника, котрий йде до трубки, котра е, надає змогу диму поступати в коптильню, відсутня різьба. І тому приходиться її цепляти от просто так, якимось чином. Ізоляція її не тримає. І що робити? Приходиться щось мудрувати. Коротше, сам димогенератор, дивіться. Отут було одне копчення тестове. Я коптив скумбрію. І от дивіться, в якому він стані. Чому? Тому що він зібраний з трьох частин, як не дивно, навіть чотирьох. От кришка, ось вона. І далі оцей димогенератор зібраний з трьох кусків труби.
Внизу, отут, повинна ця кришечка відкриватися. І зола, котра перегоріла в результаті горіння щепи, повинна бути видалена при відкриванні тої кришки, десь висипати. Але відкрити її неможливо. Це от дірочка для запалення щепи. Оскільки це не цільна труба, а зібрана з декількох шматочків труби, з'єднання не герметичні. І от при горінні щепи виділяється так званий дьоготь, всі його знають, котрий неможливо вимити ні з рук, нічого. І він по цій трубі, по трубі димогенератора стікає вниз, і труба виглядає після першого копчення от приблизно от так, щоб ви бачили. Не дуже презентабельно. Дах накритий, завіси. Е, ще одне. Не буду зараз відкривати, там є два вентилятора, верхній і нижній. Ну, верхній це йде при сушці, виганяє вологу і повітря з вологою зовні. Ззаді він там коптильні, на задній стінці стоїть, от там його майже не видно. От. Всередині заслонки відкриваєш і повітря вентилятором виганяє на двір. І другий вентилятор, так званий вентилятор конвекції. Він стоїть великий внизу, доволі потужний. Так от, при першому включенні цього вентилятора я почув якийсь дивний звук. Думаю, може нерівно виставлена коптільня, не по рівню, і за рахунок перекосу відбувається десь торкання крильчатки до стінок або до кріплень. Вимкнув. Почав шукати причину, вирівнював півгодини ту коптільню. Нарешті зрозумів, що по рівню в мене все ок. Що ж за звук може бути? Добре, що я поліз пальцями до е, гаєчки, котра кріпить вентилятор до штіва, котрий його крутить. І з'ясувалося, що ця гаєчка на останньому витку різьби, вона не закручена. І от уявіть собі таку картину, коли у вас е, коптиться якийсь продукт, працює коптільня, працює вентилятор конвекції, і в цей час гаєчка та відкручується, і ваша крильчатка злітає з штіва, на великій швидкості починає рубати ті продукти, котрі ви коптите. Ви понесли матеріальні втрати, бо самі знаєте, що м'ясо, що риба на сьогоднішній день не такі вже й дешеві.
У вас зіпсований настрій, святковий стіл ваш лишився без смаколиків. Родина не дуже задоволена вашим придбанням і тим, що ви спортили свято. Ну це одне, а друге, все працює, все нормально. Відкриваєте, ви перевірите, як там стан ваших продуктів. І в цей час відривається вентилятор, оскільки гайка відкрутилася, і на великій швидкості летить вам або в руки, або в обличчя, наносить вам доволі серйозні травми. Ну і відповідно далі лікування дороговартісне, там, каліцтво, все що завгодно може бути. От е- за такі гроші, казалось би, це ж не п'ятсот гривень, не дві тисячі гривень, не за дякую. За доволі великі гроші, як на сьогоднішній день даний продукт був придбаний виробника "Древтрест". Чим люди думали, коли то робили? Як вони її збирали на відправку? Як вони її перевіряли? Тобто логіці це не піддається ніякій. Це є небезпечний е- прилад, котрий як пожежонебезпечний, так і травми, так і опіки, все що завгодно може бути. Ну, люди добрі, ну, ну, я не розумію, як можна так ставитися до тих виробів е, і до тих клієнтів, котрі купляють ці вироби. Як можна так збирати? Це я не знаю, ким треба бути, щоб так робити. Да, я зателефонував е, на фірму, менеджеру, котрий мені цей продукт продавав, розказав за оці всі недоліки. Ну, сьогодні, слава Богу, вже четвертий день і чекаю від них реакції. Вони позиціонують цей продукт як готовий для використання після зборки. І от дивіться, ну, от як можна його так позиціонувати, якщо навіть різьби немає на тройнику. Да, кое-що ми тут доробили, кое-що примудрували, кріплення, дивіться, люди. Ну, це ж взагалі ким треба бути, щоб генієм інженерної думки, щоб таке зробити. Тобто, для того, щоб мені почистити димогенератор, або оскільки не відкривається оця нижня кришка, мені треба зняти оцю конструкцію, тобто розкрутити оці болти, зняти гайки, від'єднати сам димогенератор, піти його висипати, а потім знову зібрати. Казалось би, дві гаєчки і два болтика. Але спробуйте то зробити, коли воно гаряче. Можна почекати, поки остине, але от дивіться на руки. Якщо вам видно, от перший раз я намагався то зробити на холодну. Три дня пройшло, я руки досі не відмив.
Отака якість, люди. Так що перед тим, як купувати коптильню, дуже уважно все перевіряйте, дивіться. Може, це я такий невезучий, може, мені попався такий зразок. Я думаю, що виробник колись та побачить це відео і прийме до уваги ті зауваження, котрі я сьогодні висказав. Ну, не знаю, може хтось має таку коптильню і в нього все було добре. То напишіть в коментарях. Я тоді буду розуміти, що це так випадково мені так попалось. Ця коптильня, котру треба переробляти, доробляти, модернізувати і так далі. Ну, чого не поставити сюди, наприклад, от вмонтований датчик поруч. Ну, заплатіть, люди заплатять за це, там, він коштує триста гривень. Ну, поставте сюди два датчика або зробіть один монітор з двома датчиками і третій це для автоматики, для температури і керування камерою. Все, питань немає. От що треба робити. Тепер треба від цього датчика щуп е, з термометра завести під дверку, засунути в продукт і отак от воно висить. Зараз мені потрібно буде ставити м'ясо, і відповідно мені знадобиться два таких термометра. Два датчика, буде йти всередину, дроти будуть висіти. Ну, логіка, звісно, в них залізна. Не знаю, я в шоці. Ніхто не вибачився, ніхто четвертий день не телефонує, як я вже говорив. Ну, побачимо, що буде далі. Не питання, я то все зроблю. Я то все переобладнаю, все зроблю по уму. Але я за то заплатив доволі немалі кошти. І сподівався на те, що в мене перед святами вийде смачна продукція, і всі будуть радіти. А от вийшло не так, як я мріяв. Прийдеться все то переробляти, все то доводити до ладу. Але все ж це придбано не за дякую. Ну, тим не менше, робіть самі висновки, пишіть якісь поради, коментарі, що би ви переробили, що ви порадите з цим димогенератором, з чого його зробити, з цільного куска труби, як зробити зольник так званий, щоб не треба було постійно то відкручувати. Ну, коротше, от таке відео у мене вийшло. Ну, тим не менше, як би там не було, з усіма цими недоліками, хочу вам сказати, що якщо погратися з димом, з складом самої щепи, з температурою, то продукти виходять доволі смачні, добрі, повністю прокопчені. От скумбрія взагалі вийшла в мене шик-модерн. Взяли одну на пробу, з'їли чотири. Ну, відповідно, коптить. Але треба бавитись, треба гратися.
Дякую вам за перегляд даного відео. Сподіваюсь, виробник оцінить його, прийме його до уваги і ті всі наступні свої вироби буде робити більш якісними і по-людськи. Підписуйтесь на канал. Це канал буде про копчення, про е, різні рецепти різних продуктів, як холодного, так і гарячого копчення, про рибу, якісь сушки, джерки, курка і так далі. Цей канал буде містити в собі ще деякі рецепти, якісь там моменти життя в селі після переїзду з великого міста. Я сподіваюся, що контент буде цікавий. Принаймні я буду намагатися його таким робити. Ставте лайки або дизлайки, пишіть коментарі, ваші поради, якісь рецепти. Буду вдячний за вашу активність. Підписуйтесь, це допоможе просунути контент цього відео в Ютубі. Дякую за перегляд. А як вийде ковбаска, яка вона вийде, я вам покажу. Дякую. До побачення.